Всім привіт! Мене звати Наталя і я з України. Раніше я на цьому каналі викладала різні відео, розважальні, якісь дурнуваті <laughs> влоги чи ще щось російською мовою. Я була російськомовна, але з відомих причин, <laughs> всім відомих, я хочу переходити на українську мову, я намагаюсь перейти на українську мову і прошу вибачення, якщо вона в мене буде недосконала. Я з Маріуполя, з Донецької області, і все своє життя я була російськомовною. Зараз я хочу це змінити. Зараз в моїй країні йде велика війна. Це не нова війна для нашої країни, і насправді, якщо вивчити історію, це було постійно, тому тут дивуватися не треба. І я сподіваюся, що в цей раз все ж таки ми зможемо виграти, ми не програємо так, як програли багато років тому, і 70 років потім при радянській владі нас знищували, знищували українську мову. І саме через це я росла російськомовна, саме через це я в Маріуполі я не могла знайти для своєї дитини навіть української книжки колись. Зараз це вже змінювалось після 2014 року особливо. Але, на жаль, зараз знову в Маріуполі, який окупований, відбувається те саме. Йде насадження російської мови. І я сподіваюся, що ми виграємо, що ми повернемо наші землі. І що українська мова буде квітнути завдяки всім нам. Тому, поки в мене є можливості, я буду вчити українську мову і буду намагатись спілкуватися українською і вчити цьому своїх дітей. Ось. Повертаючись до ситуації з відео з усім, мій чоловік на війні зараз. Я не знаю, як ще допомагати, да, окрім того, що допомагати коштами по фондам. Я не можу волонтерити, бо я не знаходжусь в Україні. І я не можу приймати там гроші і збирати на щось. У мене є певні обмеження фінансові. Тому я вирішила допомагати іншим чином і поєднувати це зі своїм бажанням знімати відео. Я хочу з вами ділитися тими волонтерськими проектами, тими зборами, якими зараз займаються мої друзі, тим самим збільшувати їх аудиторію. І, можливо, якщо вам цікаво, і ви думаєте, кому ще допомогти, або просто цікаво, хто що робить, або як я можу допомогти, да, кожного свідомого українця, мені здається, торкається це питання, як я можу допомогти, як я можу наблизити цю перемогу.
звільнити наші землі від цих загарбників. Тому я буду розказувати про різні проєкти, хто як намагається допомогти, і, можливо, ви з цих проєктів щось також почуєте і теж зможете щось робити цікавого, як можна допомагати, як можна збирати гроші тощо. Це перший момент. Другий момент, як я хочу цими відео допомагати. Другий момент, я прошу вас підписатися, нажати на колокольчик для того, щоб збільшувати кількість підписників. І також, якщо ви хочете таким чином допомагати, це я трошки погано перескочила, бо це не відео спонтанне. Я хочу, щоб ті ресурси, які може YouTube виплачувати за рекламу відео, я хочу, щоб вони були направлені на потреби нашої армії, на потреби, на нашу перемогу. І для цього мені треба збільшити кількість підписників та збільшити час перегляду моїх відео. А насправді час перегляду мені треба збільшити в 4 рази. Враховуючи, що я на свій канал не викладала вже досить давно відео, і все одно, тобто в мене є 1000 просмотрів, <laughs> 1000 годин просмотрів, то мені треба набрати 4000 годин просмотрів, переглядів моїх відео. То я думаю, що якщо я буду викладати відео, якщо ви будете їх дивитися, або ви просто хочете підтримати армію і допомогти мені це зробити, ви можете це відео показати тумбочці. Це ми так називаємо, коли можна, да, коли підтримуємо одне одного у відео, але там якесь відео задовге і на тему, яка нам зовсім геть не цікава, то це ми називаємо показати тумбочці. Да? <laughs> Це просто його включити, і хай воно покласти на тумбочку, і хай воно собі йде, і йдуть ці просмотри. Бо на першому етапі це досить складно їх набрати без підтримки однодумців. От. Тому, якщо ви хочете допомогти мені збільшити кількість донатів на ЗСУ, я прошу вас підписатись на канал, нажати колокольчик, дивитися нові відео про те, як збирають інші гроші. Також я буду розказувати про своїх друзів, які збирають гроші, на що вони збирають, і залишати їх реквізити. Якщо вам схочеться комусь допомогти, то ви можете долучитись. Це всі люди не те, що десь з потолка чи ще десь, це люди мої знайомі, реальні знайомі, які допомагають своєму там чоловікові, дитині, братові, тобто своїм близьким, які зараз воюють з загарбниками.
Тож я хочу робити такі відео. Я дуже сподіваюся, що в мене буде вистачати часу на все, бо, на жаль, зараз дуже багато ще додаткового я взяла на себе додаткових зобов'язань, да, щодо навчання, щодо волонтерських проєктів. І, ну, часу <laughs> буває часто не вистачає. Але я сподіваюся, що таким чином я все ж таки буду знаходити час, я буду публікувати відео, буду робити огляди своїх друзів. Головне, щоб в мене вистачило інтернету на це, бо з інтернетом у мене проблеми. Я сподіваюся, що все в нас вийде, і тому прошу вас підписатися, поставити лайк цьому відео, поставити колокольчик. Я не знаю, що ще тут можна робити. <laughs> Ну і просто переглядати нові відео, або навіть якщо вам не прийде сповіщення, бо іноді сповіщення приходить через 3-4 дні. Ну, таке, якщо вам не прийде сповіщення, то просто заходити періодично на мій канал, пам'ятати про нього і дивитися, що в мене є новенького. Все, я всім дуже дякую за підтримку. Я сподіваюся, у нас ще все вийде. І я дуже сподіваюся, що ми скоро зможемо відсвяткувати нашу перемогу повноцінну і остаточну. І ця війна вже, яка відбувається сотні століть, коли знищують нашу націю, закінчиться. Я сподіваюся, що ми остаточно покажемо, що ми маємо право на існування. Дякую.